Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Росіяни масово раптом побігли із тимчасово окупованого Криму. З боку Керчі перед Кримським мостом утворився величезний затор на виїзди з Криму. Черга не рухається від слова взагалі. Очевидці зняли відео та виклали у мережу. Кінця та краю автомобільного ланцюжка з охочих якнайшвидше покинути Крим не видно. Сотні машин стоять у два ряди, щоб виїхати до РФ через Кримський міст, який поки що функціонує. Яка причина такого раптового бажання росіян виїхати з півострова, невідомо. Можливо, причиною стали бавовни. Вночі повідомляли про вибухи в Сімферополі та Бахчисараї. Також спостерігається паніка псевдовлад на півострові. Мобілізованих із Краснодарського краю кинули на охорону об'єктів водопостачання Криму. У тимчасово окупованому Криму почастішали повідомлення про бавовну. Останнім часом на півострові панує дуже напружена атмосфера. За його словами, у Криму напружена атмосфера була з початку повномасштабної війни Росії проти України. Однак зараз панічні настрої посилюються з кожним днем. Бавовна дуже сильно впливає на моральний стан як окупантів, так і місцевих зрадників. Чим більше бавовни, тим більше вони починають панікувати, сказав Самойлов. Як розповів кримський активіст, після останніх вибухів все більше росіян намагаються втекти з окупованого півострова. Такої масової втечі, як було під час першої бавовни, влітку зараз немає, але дійсно все більше і більше росіян намагаються поїхати додому, в свою улюблену країну бояришника та перегару, зауважив Самойлов. Окупанти намагаються накивати п'ятами з Криму настільки швидко, що потік машин навіть паралізував рух на Кримському мосту. Як зазначив військовий ЗСУ, міст не працював певний час, оскільки російські поліціянти, які перевіряли машини, не могли впоратися з таким великим потоком охочих втекти. Тоді всі автомобілі поїхали на Керченську паромну переправу, яка також працює дуже повільно. Там дуже мало паромів, які не можуть швидко перевозити таку велику кількість автомобілів. Також через погодні умови пароми ходять не так часто, розповів кримський активіст. Водночас через паніку росіян у Криму посилилися репресії. Також окупанти намагаються захистити Крим від ЗСУ. Як зазначив Самойлов, дії росіян доходять до абсурду. Паніка окупантів дійшла до того, що вони мінують пляжі та будують на них так звані фортифікаційні споруди, риють траншеї. Йдеться про Чорноморський та Сакський райони. В останньому на дорогах, які ведуть до деяких пляжів, з'явилися таблички з надписом «Обережно міни», повідомив активіст. Як пояснив військовий ЗСУ, таким чином російські загарбники намагаються завадити висадці українського десанту. За словами Самойлова, саме Чорноморський район добре підходить для такої військової операції. Однак висадка морського десанту в умовах сучасної війни – це програшна тактика. Безглуздо розраховувати на те, що таке зараз може відбутися, але росіяни намагаються відпрацювати всі можливі варіанти, зазначив активіст. Він додав, що Крим зараз дуже сильно насичений російськими військами, адже з початку окупації півострова Росія перекидала туди війська та зброю, будувала нові військові бази. Однак, як наголосив Самойлов, стратегічна перевага у повномасштабній війні поступово переходить на бік України. Активіст зазначив, що тоді російських окупантів у Криму буде дуже легко перемогти. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.